Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, щиро вітаю вас на нашому каналі Віра і Молитва UA. Ми продовжуємо цикл з трьох особливих богословських проповідей, присвячених Різдву пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, тієї величної постаті, яка стоїть на межі Старого і Нового Заповіту, вказуючи нам на Христа. Якщо ви ще не чули першу проповідь, обов'язково поверніться до неї після завершення цього відео. Вона закладає глибокий історико-богословський фундамент, який допоможе ще повніше зрозуміти сьогоднішню тему. А сьогодні ми з вами поринемо у другу частину, ми зупинимося на таємниці народження Іоанна Хрестителя, на значенні пустелі, смирення і пророчого покликання. Це не просто історичний факт, це Божий знак, що має безпосередній стосунок і до нашого з вами життя, і до нашого з вами покликання як християн. Хочу сердечно подякувати кожному з вас, хто молиться разом з нами, хто слухає Слово Боже і розділяє з нами це служіння. Дякую всім за підписки, вподобайки, добрі коментарі і поширення. Це ваша участь у євангельській місії. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал через спонсорство. Ваш вклад дає змогу розвивати нові проєкти, записувати якісний контент і досягати ще більшої аудиторії. Нехай Господь воздасть вам сторицею за любов до Його Слова. А ми з вами йдемо далі відкривати істини, заховані в події народження Іоанна, того, хто не був світлом, але прийшов, щоби засвідчити про світло. Нехай ця проповідь буде для кожного з нас джерелом духовного зміцнення. Залишайтесь з нами, підпишіться, якщо ще цього не зробили, і нехай Боже благословення завжди перебуває зі всіма вами. Події народження Іоанна Хрестителя є органічним продовженням того, що було започатковано в момент його зачаття, таємничого, але реального втручання Бога в історію свого народу. Якщо зачаття предтечі супроводжується мовчанням Захарії, то народження стає вже моментом об'явлення, проривом тиші. Усім тим, хто почув про це, страх охопив.
І сталося духовне потрясіння. Таким чином, народження не є лише кульмінацією періоду очікування, це нова відправна точка. Іоанн приходить у світ не задля себе, а задля Месії. У кожному русі його життя пророчий жест, у кожному слові відлуння Божого Слова. Це народження вже несе в собі тінь пустелі, голосу, що кличе. У світ входить той, хто зрікся світла заради істинного світла Христа. Саме тому центральна тема цієї проповіді – пустеля, як місце очищення і смирення, як єдино можливий шлях пророчого служіння. Пустеля, де Іоанн перебуватиме до свого явлення Ізраїлю, не є географічним ландшафтом, а духовним простором. Це місце, де стихають голоси людської слави і залишається тільки голос Божий. Це не втеча, а приготування. Пустеля не ізоляція, а концентрація на головному. І, нарешті, смирення – не емоційний стан, а богословський фундамент пророчої ідентичності. Слова Іоанна «Йому належить рости, а мені маліти» – це не просто приклад аскези, це проголошення нового мислення, антитези до гордої людської природи. Смирення – це згодитися бути голосом, а не словом, вказати, але не стати центром. Цим вступом ми входимо з вами у роздуми над життям і місією Іоанна Хрестителя як пророка, пустельника і мученика. Він не лише передвісник Христа, він образ християнина, покликаного до духовної пустелі і до жертовного свідчення в ім'я істини. Отже, брати і сестри, ми переходимо до наступного етапу, безпосередньо до події народження предтечі, яку описує євангеліст Лука. А Єлисаветі настав час родити, і вона породила сина. І почули сусіди і родичі її, що Господь виявив до неї своє милосердя, і раділи разом із нею. А восьмого дня прийшли обрізати дитину і хотіли назвати її ім'ям батька його, Захарія. Та мати його сказала: «Ні, хай буде званий Іоанн». Цей короткий, але насичений уривок містить глибоке духовне послання, над яким варто зупинитись.
Євангеліст підкреслює, що радість не була лише приватною, внутрішньою справою родини Захарії і Єлизавети. Сусіди і родичі раділи разом з ними. Чому? Бо бачили явне Боже милосердя. Це не просто факт народження дитини, а свідчення дії Божої сили у похилому віці після довгих років очікування Бог послав життя. І це стає великим знаком для всієї спільноти. Народження Іоанна – це пророче благословення, яке торкається не лише батьків, а й усього народу. Так само і в нашому житті, дорогі мої, те, що Бог робить з нами особисто, несе плоди для багатьох, якщо ми живемо у вірі. Ось цікавий епізод. На восьмий день приходять обрізати дитину і хочуть назвати її ім'ям батька – Захарія. Це традиція, очікування суспільства, начебто досить нормальна стандартна справа. Але мати Єлизавета говорить: ні, нехай буде званий Іоанн. У цьому протистоянні ми бачимо глибоку духовну істину. Покликання від Бога часто входить у конфлікт із людськими уявленнями. Те, що в очах людей виглядало правильним, назвати дитину на честь батька, не збігалося з тим, що вже було відкрите Господом. Так і сьогодні. Покликання, дарування, вибір Божий не завжди відповідає очікуванням суспільства, родини і навіть близьких. Віра означає послух Богові навіть тоді, коли це не відповідає звичаям або логіці людей. Ім'я Іоанн, Йоханан, як ми говорили в першій проповіді, означає «Бог є милостивий». Це не просто слово, це знакова печать, ім'я, яке батьки не обрали самостійно, бо воно було дане згори, через ангела. Тобто дитина не належить своїм батькам, вона належить Богові. І ця дитина покликана до місії, що вийде далеко за межі родини. У цьому всьому є глибокий духовний урок і для нас з вами. Наше ім'я, хрещення, покликання – це не є приватною справою, це наше з вами призначення в Божому плані. І коли Захарія, вже німий, написав на дощечці «Іоанн, ім'я йому», його вуста розкрились. Бо послух волі Божій відкриває благодать.
У Євангелії від Луки ми читаємо про те, як Захарія, священник з роду Аарона, після зустрічі з архангелом Гавриїлом втрачає дар мови через свою недовіру до Божого Слова. Мовчання триває до народження сина, коли він, у згоді з волею Божою, називає його іменем Іоанн. У цьому епізоді відкривається богословський сенс тогочасного досвіду Захарії як образу духовного зростання. Покарання мовчанням стало прямим наслідком сумніву у словах Архангела: «Ти будеш німий і не зможеш говорити аж до дня, коли це станеться, бо ти не повірив словам моїм». Цей момент має глибоке богословське значення. Захарія – людина богослужбова, він священник, який служив при вівтарі, але коли Божа благодать виходить за межі звичних форм, він перестає довіряти. Це є пересторога. Дорогі браття і сестри, ритуальна релігійність без живої віри недостатня для сприйняття Божого об'явлення. Мовчання Захарії не лише покарання, а ще і етап внутрішнього очищення. Воно триває приблизно дев'ять місяців, увесь період вагітності Єлизавети. Це період, коли Захарія спостерігає за Божою дією, але не може вже говорити. Він вчиться сприймати не стільки через слово, скільки через тишу і покору. В традиції церкви мовчання часто розуміється як засіб духовної зосередженості, момент, коли людина вчиться слухати волю Божу без втручання власної думки. Захарія, коли мовчав, дав простір для внутрішньої молитви. Він дав можливості зростати своїй власній довірі до Господа, яку він втратив та в якій він засумнівався. На восьмий день, згідно з законом, над дитиною звершують обрізання і мають дати ім'я. Захарія, після того, як Єлизавета наполягала, щоб назвати дитину Іоанн, попросив дощечку і написав ім'я йому Іоанн. І всі здивувалися, і вмить розкрились уста його і язик його, і він став говорити, благословляючи Бога. Ім'я дитини вже було відкрито архангелом, тобто Захарія не мав визначити ім'я, а лише посвідчити згоду з Божою волею. І цей жест написання імені Іоанн стає знаком покаяння та оновленої віри. Бог повертає Захарії дар мови, і його перші слова – це не пояснення чи якісь виправдання, а благословення Бога.
У біблійній традиції ім'я символізує місію. Захарія не просто називає дитину, він вступає у співпрацю з Божим планом спасіння. Він визнає, що ця дитина не його проєкт, а Божий дар із конкретним покликанням. Ми говорили, що Іоанн Господь є милостивий, і це ім'я є свідченням початку нової епохи, часу благодаті та покаяння, яку Іоанн прийде звіщати Ізраїлю. Мовчання Захарії дає нам можливість навчитися. Сумнів у Божому Слові може призвести до духовної закритості, але навіть цей стан може стати засобом зцілення. Слухати Бога потрібно в тиші, у витримці, у терпінні. Іноді єдиний шлях – це до глибшої віри і до розуміння. Іоанн засвідчує, що життя людини не власність батьків, а Божий проект із чіткою місією в світі. Наприкінці євангельського уривка про народження Іоанна Хрестителя читаємо слова, що містять глибокий богословський зміст. І страх огорнув усіх сусідів, усі, хто чув, клали це в серці своєму, говорячи, ким буде ця дитя, бо рука Господня була з ним. Цей стислий вислів «рука Господня була з ним» водночас є і підсумком, і передчуттям. Він звертає увагу не просто на винятковість немовляти, а на присутність Божої сили, яка від самого початку діє в Іоанновому житті. У Святому Письмі рука Господня – це не лише поетичний образ, це теофанічна мова, яка означає Божу силу в дії. Вихід тринадцятий, вірш третій. Рукою сильною вивів вас Господь. Захист і підтримку. Псалом сто тридцять сьомий, вірш сьомий. Ти простягаєш руку твою і спасеш мене. Божу присутність і вибір. Ісая, сорок перший розділ, десятий вірш. Не бійся, я підкріплю тебе правицею правди моєї. В контексті старозавітного мислення, де рука Господня символізувала авторитет, силу, милість і владу, ця фраза означає, що Іоанн з дитинства був обраний для великої справи.
Винятковість Іоаннового покликання з раннього віку євангеліст Лука вводить одразу після сцени іменування та після чудесного відновлення мови Захарії. Люди, що бачили це, не могли залишитися байдужими, вони переживають страх не як паніку, а як благоговіння перед Божим об'явленням. І ключова причина цього внутрішнього трепету не лише самі події, а і усвідомлення, усвідомлення того, що немовля це є особливе. Рука Господня була з ним означає також, що Бог спрямовує його шлях, формує його зсередини, готує до служіння, яке ще попереду. І хоча світ іще не знає масштабів цього служіння, Бог уже діє. У духовному сенсі це також нагадування для всіх нас. Бог діє в людині ще до її видимих вчинків. І покликання часто зароджується в тиші дитинства, у прихованих формах благодаті. Важливо побачити у звичайному незвичайну Божу присутність. Святий євангеліст Лука завершив розповідь про дитинство Іоанна короткою, але глибокою фразою. А дитя росло і зміцнювалося духом і перебувало в пустелях до дня явлення його Ізраїлеві. Це речення наче завіса, яка приховує довгі роки, що передували відкритій місії Іоанна. Але ця прихована частина його життя має величезне богословське значення. Пустеля стала простором його формування як пророка Всевишнього. У Святому Письмі пустеля – це не лише географічний простір, а насамперед духовна школа. Це місце очищення. Ізраїль сорок років очищався в пустелі перед входом в землю обітовану. Це місце боротьби, де диявол випробовує, а Бог зміцнює. І це місце об'явлення, де пророки чують голос Божий без шуму світу. Пустеля у біблійній мові – це місце, де людина зодягається у тишу, щоби навчитися слухати Бога. У суєтності у світу легко втратити правдиву чутливість до Божого Слова. Але в пустелі кожен звук, кожне слово набуває ваги.
Євангеліст наголошує, дитя росло і зміцнювалося духом. Не фізична сила, не соціальний статус, а духовна міцність. Ось головний показник зрілості пророка. І ця міцність визріває не в палацах і не в громадах, а в ізоляції, у віддаленості від світу і у добровільному відході від шуму і людських впливів. Справжній пророк не формується під впливом ідеологій чи традицій людських, а під впливом Духа Божого. У духовному сенсі це аскетична школа тиші. Іоанн, віддалений від шуму суспільства, входить у тишу, в якій серце очищується для розпізнавання істини. Така тиша не є втечею від світу, вона є вибором, глибоким внутрішнім шляхом, яким проходять пророки. Іоанн не перший, хто проходить дорогою пустелі. Цей шлях – шлях Божих обранців. Мойсей сорок років у пустелі Мідіян перед тим, як стати провідником Ізраїлю. Пророк Ілля у пустелі ховається від переслідування, де чує голос тихого віяння, образ Божої присутності. І Господь наш Ісус Христос перед публічним служінням відходить на сорок днів у пустелю, де постить, молиться і перемагає спокуси. Іоанн стоїть у цьому пророчому ряду як той, хто має приготувати шлях Господу. Але, щоби готувати інших, він сам має пройти шлях очищення, самоти, тиші і слухання. У наш час, коли світ постійно насичує нас шумом, інформаційним, візуальним, емоційним, постать Іоанна в пустелі стає викликом сучасній людині. Ми з вами боїмося тиші, боїмося залишитися наодинці з Богом і з собою. Але без пустелі неможливо знайти пророчий голос. Без тиші немає слухання, а без слухання немає істинної проповіді. Церква в усі віки вчила, що духовне життя потребує періодів пустелі, хоч би й коротких, у щоденній молитві, у покаянні, у віддаленні від марноти чи у слуханні Євангелія. Слова «перебував у пустелі» – це не просто географічна інформація, це богословський ключ до розуміння Іоанна як пророка. Він не виростав під впливом натовпу, він визрівав у присутності Господа. І коли прийшов час, він вийшов із пустелі не з людською думкою, а з вогнем Божої істини, щоб сказати: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне».
Святий Іоанн Предтеча не лише проповідував покаяння, він сам жив покаянням. Його спосіб життя був настільки радикальним, що Євангелія згадує про це окремо. Він мав одяг з верблюжого волосу і пояс шкіряний на бедрах своїх, а їжею йому були сарана та дикий мед. І це не випадковий опис, це богословське свідчення про аскезу як істинну форму пророчого буття. У сучасному світі аскетизм часто сприймається як якась екзотика або якась крайність. Але для біблійного пророка аскеза не є дивиною, це необхідна умова служіння, служіння Господу. Аскеза не просто самозречення, це позитивна спрямованість до Бога, вивільнення внутрішнього простору, щоб Господь міг говорити через пророка. Це відмова від того всього, що інколи заважає чути, бачити і говорити згідно з волею Божою. Відмова від комфорту не є втечею від світу. Життя Іоанна – це відкрита позиція. І саме головне, він виступає проти споживацької ментальності, до, проти світської легкості. Його відмова від м'якого одягу, смачної їжі, світських звичок – це свідома позиція. Свідчити про Бога значить не уподібнюватися світу. Саме тому він не лише говорить про покаяння, але сам є знаком покаяння. Він несе своєю поставою виклик і фарисеям, і первосвященникам, і простим людям. Бо аскеза – це мова пророчого спротиву світському духовному сну. Пророк – це не просто оратор, це інструмент у руках Божих, а інструмент має бути простим, прозорим і чистим. Іоанн Предтеча очищує не лише серце, але й спосіб життя, одяг, харчування, побут, щоби ніщо не змішувалося з істинним словом. У ньому немає нічого зайвого, немає жодного відтінку самолюбства. Він не говорить від себе, він передає. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Людина, яка промовляє такі слова, має бути прозорою до Бога, позбавленою людської вигоди, якоїсь політичної обережності чи тілесного комфорту. І це можливо тільки в аскезі.
Традиція церкви завжди шанувала аскетів як тих, хто продовжує шлях Іоанна. Святий Антоній Великий, преподобний Симеон Стовпник, сучасні старці Афону – всі вони віднаходили силу у відмові від надмірного, від зайвого та від світського. І це не була втеча, це був духовний протест і свідчення так само, як у Предтечі. Аскетизм Іоанна – це умова пророчого бачення, знак пророчого духу, відмова від тіні заради світла. І сьогодні, коли Слово Боже постійно глушиться інформаційним шумом, духовною розслабленістю, нам потрібно оновлення цієї аскетичної постави. Бо лише той, хто очистив вуха й серце від зайвого, зможе сказати з переконанням і без фальші. Приготуйте шлях Господу, рівняйте стежки Йому. Про святого Іоанна Предтечу сам Спаситель сказав надзвичайно вагомі слова. Істинно кажу вам, серед народжених від жінок не поставав більший від Іоанна Хрестителя. Це твердження уста самого Ісуса Христа. Бог втілений засвідчує, Іоанн найбільший. Але в чому ж його велич? Не в чудесах, не в посадах, не в силі чи славі. Його велич у глибокому смиренні. Я не Христос, я голос. Іоанн чітко усвідомлював свою місію і свої межі, коли до нього приходили і запитували, хто ти, він відповідав. Він голос, не особа, яка на себе звертає увагу, а той, хто готує шлях до іншого. Це смирення, не зниження себе, а визнання істини. Той, що йде за мною, був переді мною. Велич Іоанна полягає в тому, що він відходить у тінь, щоб засвітило сонце правди. Предтеча показує нам справжній богословський парадокс. Святий – це не той, хто привертає увагу до себе, а той, хто веде до Бога. У цьому сенсі Іоанн – ідеальний образ християнської святості. Він готує, очищує, закликає, а потім відходить. І його слова «йому належить зростати, а мені маліти» – це не просто жест смирення, це богословська формула служіння істині.
Сучасний світ постійно вимагає від нас слави, самореалізації, якихось здобутків, підтверджень. Але Божа логіка інша. Останні стануть першими. Хто знижує себе, той піднесеться. Іоанн найбільший саме тому, що не шукав бути великим. Він не будував особистого служіння, не змагався з Ісусом, не вимагав слави. Його місія – зменшитися, щоби Христос виявився повноцінно. Предтеча – це пророк не лише словом, але і усім своїм буттям. Його смирення є мірилом справжньої величі. І у день, коли церква святкує його народження, ми святкуємо не появу великої людини, а явлення великої тіні, у якій світить Христос. Бо саме в тіні предтечі починає проростати світло нового заповіту. Дорогі браття і сестри, життя Іоанна Хрестителя – це не просто підготовка до великої місії. Це сама місія. Його проповідь почалася не зі слів, а з мовчання. І перш ніж народ звернув увагу на нього, Бог вже творив у ньому глибину духу. Пустеля, мовчання, смирення – все це стало не слабкістю, а духовною силою, що приготувала серце предтечі до величної зустрічі з Христом. Так і наші власні пустелі, внутрішнє мовчання і боротьба можуть бути місцем формування, якщо ми дозволимо Господу діяти. Покликання Іоанна приготувати дорогу Господу залишається актуальним і сьогодні. Кожен із нас може стати голосом у пустелі цього світу не заради себе, а щоб вказати на світло, яке приходить у світ. Амінь.